З двадцять четвертого квітня по тридцяте квітня триває Всесвітній тиждень імунізації. Його мета – нагадати черговий раз про важливість використання вакцин для захисту людей від інфекційних хвороб. Ця теза особливо актуальна в умовах війни, яку розпочала Р Ф проти нашої держави, адже в зв'язку з цим через масову міграцію населення, подекуди відсутність доступу до безпечних харчових продуктів, питної води, базових умов гігієни і навіть медичних послуг, перебування одночасно великої кількості людей в укриттях, тимчасових прихистках, ризики поширення інфекційних хвороб суттєво зростають. У дві тисячі двадцять другому році в порівнянні із попереднім охоплення щеплення в Україні проти всіх вакцинокерованих інфекцій, передбачених календарем, суттєво знизилися. В зв'язку з цим в минулому році в нашій державі було вжито ряд заходів з тим, аби виправити цю ситуацію, і у порівнянні з двадцять другим роком показники охоплення щепленнями по всім їх видам, передбачених національним календарем, покращилися. Зокрема, значний прогрес було досягнуто у щепленнях від кору, паротиту і краснухи. В минулому році в Україні, як і в нас на Черкащині, тривала кампанія, так звана кетчап-кампанія, кампанія наздоганяючої вакцинації проти цих недуг. І в тім числі, дякуючи вам, засобам масової інформації, ми її широко висвітлювали і досягли вагомих результатів. Проте показники охоплення плановими щепленнями в минулому році все ж таки по жодній із вакцинокерованих інфекцій не були досягнуті дев'яносто п'ять відсотків необхідних для того, аби забезпечити належний колективний імунітет. І це є на сьогодні головною загрозою зростання ризиків ускладнення епідситуації з вакцинокерованих інфекцій. Зокрема, в Україні почала зростати захворюваність на кашлюк. Впродовж перших двох місяців поточного року зареєстровано п'ятсот п'ятнадцять випадків в Україні кашлюку, тоді як за аналогічний період минулого року було лише двадцять сім. На Черкащині з початку року зареєстровано сім випадків захворювань на кашлюк, троє із захворілих були не щеплені. В минулому році жодного випадку станом на от цей час зареєстровано не було. Нагадую, що основним ефективним засобом профілактики кашлюку є вакцинація. В минулому році в Україні було зареєстровано два спалахи епідпаротиту, в тім числі один і на Черкащині, про який ми вже говорили. Це випадок був зареєстрований в Черкаському районі, коли постраждало сімнадцять осіб, усі вони були не щеплені.
В Україні, як і в Черкаській області, наявні високі ризики спалаху кору. У поточному році за три місяці в одинадцяти регіонах України зареєстровано двадцять три випадки захворювання на кір, тоді як за аналогічний період минулого року було лише дев'ять випадків. На сьогодні на Черкащині випадків кору не зареєстровано. Я хочу е- підкреслити, що захворюваність на кір носить циклічний характер, і спалахи цього захворювання відбуваються зазвичай кожні п'ять років. Крайній спалах у нас в Україні на Черкащині реєструвався у дві тисячі сімнадцятому — дев'ятнадцятому роках, коли у нас в області захворіло тисяча сто двадцять шість осіб, майже сорок відсотків від них це були діти. Ця інфекція у шість разів заразніша від грипу, дев'ять із десяти людей, які контактували із хворим на кір, обов'язково заражаються, ну і якщо не щеплені, звісно, вони захворіють. І основна причина, знову ж таки, отакої ситуації – це недостатній рівень охоплення щепленнями дітей. Ліків від кору не існує. Єдиний захист, знову ж таки, від кору, епідемічного паротиту є щеплення, які згідно календаря проводяться комплексною вакциною від кору, паротиту і краснухи дітям у віці один і шість років. В лютому цього року у нас на Черкащині був зареєстрований випадок захворювання на правець в Монастирищенській громаді Уманського району. Захворіла е, дівчинка дві тисячі десятого року народження. Дитина до сьогодні, це вже третій місяць, перебуває на лікуванні в Черкаській обласній клінічній лікарні. Дитина не була щеплена від цієї недуги. У червні минулого року в Ладижинській громаді Уманського району також ми реєстрували випадок правця у вісімнадцятирічного юнака, який заразився після розпи-, травмувавшись під час розпилення дров. Загалом за останні десять років в області зареєстровано шість випадків захворювання на правець, п'ятеро дорослих і одна дитина. Усі вони були не щеплені. У нас продовжують хворіти і помирати люди від коронавірусної інфекції. З початку епідсезону в області захворіло на ковід дев'ятнадцять шість тисяч вісімсот вісімдесят одна особа, з них чотириста шістдесят дві дитини, тридцять вісім захворілих померли. Всі вони люди старші шістдесяти років, усі вони не були щеплені. І таким трагічним наслідкам можна було б запобігти, якщо вчасно отримали б профілактичні щеплення згідно визначених рекомендацій. Перша, друга доза, базове щеплення і два бустери. Важливо захистити дитину від поліомієліту, небезпечного захворювання, яке може призвести до невиліковного паралічу, і слід упевнитися, що ваша дитина отримала необхідні вакцинацію від цієї недуги. Загалом, згідно національного календаря профілактичних щеплень, кожна дитина в Україні до шістнадцяти років має отримати щеплення від десяти небезпечних інфекцій: гепатит Б, туберкульоз, кір, паротит, краснуха, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт і гемофільна інфекція.
Вакцинація з, з націона-, згідно з національним календарем щеплень, а також від ковід дев'ятнадцять є гарантованою державою, гарантованою державою. Діти і дорослі можуть вакцинуватися у будь-якому медичному закладі, який має відповідний договір із ен ес зе у. Для цього не потрібно укладати нову декларацію чи то з педіатром, чи то із сімейним лікарем. Застосування багатокомпонентних вакцин, а переважна більшість національному календарю саме такі вакцини, зменшує кількість уколів і надає захист ефективний від кількох інфекцій одразу. Немає потреби в додаткових обстеженнях перед вакцинацією. Якщо у вашої дитини є хронічні захворювання, це пряме показання до негайного щеплення, адже такі діти ризикують більш важко у випадку, якщо вони заразяться, переносити ту чи іншу інфекційну недугу. Для більшості хвороб, яким можна запобігти щепленнями, оптимальний рівень захисту досягається більше, ніж однією дозою вакцини. Кожна така доза в календарі щеплень призначена для створення або підтримки захисту. Пропуск або затримка отримання будь-якої такої дози підвищує ризик зараження і серйозного перебігу захворювання. Слід пам'ятати, що вакцинація ні в якому разі не послаблює імунну систему, навпаки, це інфікування певними вірусами або збудниками бактеріальної природи може послабити інфекцію. Вакцина діє зовсім по-іншому і перевантажити імунну систему ніяким чином вакцинація не може. Черкаська область в достатній кількості забезпечена усіма вакцинами, необхідними для проведення профілактичних щеплень згідно календаря, а також вакциною від коронавірусної інфекції. Усі вакцини якісні, безпечні, безкоштовні. У нас продовжують в області працювати вісімдесят вісім пунктів щеплень в закладах охорони здоров'я, діють мобільні бригади, активно працюють два вакцинобуси Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Але, на жаль, на сьогодні рівень охоплення плановими щепленнями на Черкащині є недостатнім і, я ще раз підкреслюю, не забезпечує належного рівня колективного імунітету. Тому я ще раз закликаю усіх черкащан захистити своїх дітей, захистити себе від інфекційних недуг, вакцинуватися.
Я б хотіла сказати, що я дуже підтримую свого колегу, так? Чому? Тому що зараз дуже актуальним, дуже актуальним є щеплення саме проти правця. Тут розповідалось про той правець, який є в нас в області, так, там, де немає війни. Але <clears throat> всі ми з вами живемо зараз під час війни, і ніхто з нас не застрахований від травми. Будь-де, будь-коли, будь-як.
Правець є саме раньова інфекція. І якщо вранку потрапляє земля, з землею попадають спори правця. Тому дуже важливо зараз звернути увагу саме на це захворювання. Так? І щеплені повинні бути не тільки діти, а і дорослі. Тому що дорослі повинні отримувати щеплення кожні десять років. Це перше, те, що я хотіла додати. Друге, зараз в тиждень імунізації основну увагу ми приділили саме інформації, інформації серед медичних працівників, інформації серед батьків, да, для того, щоб вони якби стали більш привержен, привержені щепленням. Ми провели декілька зустрічей з лікарями. Основну увагу приділяли саме нормативної законодавчій базі, так? Тому що вакцинація в Україні вона проводиться відповідно до чинних законів України і наказів Міністерства охорони здоров'я України. Так? Якщо у вас будуть запитання, бо там було дуже багато раніше таких якби юридичних ножиць, коли начебто без щеплень діти не можуть е, йти до школи, не можуть йти до, до садочка і е, в позашкільні якісь заклади, да? А з іншого боку є начебто Конституція, яка це право нам надає. Да? Е, коснутися саме цього запитання зараз таких ножиць немає. Просто зверніть на це увагу. Чому? По-перше, дивіться, якщо ми подивимося на Конституцію України, так, то стаття сорок дев'ята про охорону здоров'я, а стаття про освіту – це п'ятдесят третя стаття. Юристи скажуть, що та стаття, яка має менший порядковий номер, вона більш, е, якби, як сказати, е, більш е,
Вагома. Вагома чи вона?
вагома, да, більш, більш вагома для государства, так? І якщо ви подивитесь на п'ятдесят третю статтю, то так, повна загальна освіта є обов'язковою. Але зверніть увагу, різних форм навчання. Тобто ніхто не позволяє, не позбавляє дітей навчання. Але є альтернативні форми. Особливо це стало доступно після ковідної пандемії, так, і такі дітки повинні навчатися вдома. Крім того, ми казали про колективний імунітет, але для правця колективний імунітет ролі не грає. І грає роль саме власний свій імунітет. Чому? Тому що правець не передається від людини до людини. Так? Е, значить, що хочу ще додати. Ми підготувалися не тільки <clears throat> якби для дорослих, ми підготувалися і для дітей. Чому? Тому що, ну, щеплення Це завжди страшно, це завжди боляче. І тому <clears throat> на день, на тиждень імунізації <clears throat> ми заказали такі сертифікати, я вам їх залишу, для хлопчика і для дівчинки. І кожен, хто приходить на вакцинацію саме в цей тиждень, вони отримують такий сертифікат супергероя або феї. Так? Крім того, дивіться, громадська організація «Батьки за вакцинацію» випустила дуже добру таку казочку про те, як стати супергероєм. Так? Це сказочка. І тут же, в цій же ж такій яскравій книжечці, є розмальовки для діточок. Якщо ви зайдете зараз в п'ятий центр, то біля щеплювального кабінету є виставка дитячих малюнків. <clears throat> Там дітки показують, як саме вони бачать на сьогодні щеплення і що може бути, <clears throat> якщо щеплення не робити. Благодаря <clears throat> центру, господи, я вибачаюсь, <laughs> меня надо будет резать.
Контролю і профілактики, контролю і профілактики хвороб.
Да. Благодаря Центру контролю профілактики хвороб ми отримали от такі якби, флаєри, да, з національним порталом імунізації. Дивіться, тут є якби два ку ар-кода. Це бібліотека вакцинації, так, більше для лікарів, і календар щеплень. А також на цьому сайті дуже доступна інформація для всіх, тобто і для медичних працівників, і для батьків. Там, де розповідається, для чого ці інфекції. Наші батьки зараз, вони дуже такі е, цифровізовані, як діти кажуть, цифрізовані. <clears throat> От, то е, вони дуже часто, ну, не довіряють просто словам. Їм потрібно знати, де це можна подивитися. Так, я вам надам, я все це вам залишу. От, і е, ще є от такий також сайт е, по щепленнях. Сюди теж можна заходити, там також є ролики, які, наприклад, розповідають, які міфи по вакцинації є на сьогодні, так? І чи дійсно це так, чи це, ну, на сьогодні вже не актуально, тому що ці міфи всі спростували. Так? На що ще я хочу звернути вашу увагу? Змінилося законодавство. І якщо ми раніше казали про обов'язкові щеплення, так, і їх було в законі записано тільки шість, то зараз, якщо ми звернемося, зараз я <clears throat> зачитаю безпосередньо Е, так, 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 е, значить, якщо ми зачитаємо закон про е, систему громадського здоров'я, то стаття сорок два профілактичне щеплення, то там написано, що профілактичне щеплення з метою запобігання захворюванням на інфекційні хвороби, хвороби проводяться відповідно до календаря профілактичних щеплень, який затверджується центральним органом виконавчої влади. Про що це? Ні, в нас обов'язкових щеплень зараз не шість. В нас їх набагато більше. Але є щеплення, які закуповує держава, отут вони зелененьким, бачите, да, для окремих вікових категорій. Для, е, чому? Тому що є національна програма імунізації, а є вакцини, які можна отримати або за кошти місцевого самоврядування, або як гуманітарну допомогу, або батьки, які хочуть захистити своїх діточок, вони можуть купити в аптеці такі, таку вакцину і щепитися в будь-якому лікувальному закладі державної або недержавної, якщо є договір з ен це зе у.